Сходинки для собак – усе, що потрібно знати. Навіщо собакам сходинки? Щоб ваш міні-пес не здійснював акробатичні трюки, стрибаючи на диван із нього. Сходинки потрібні міні та маленьким собакам, вагітним та песикам у віці, для того, щоб вони могли легко залазити та злазити з дивану та ліжка і не травмували лапи та опорно-руховий апарат. Для кого вони підходять? Сходи розроблені для міні та малих порід. Головне звернути увагу на габарити сходів. Песику має бути зручно ставити лапку та робити крок вгору і вниз. Які є розміри? Ми маємо два варіанти конструкції – сінгл і double, а також два розміри – S – висота сходинки 12 см та M – висота сходинки 15 см. Як доглядати за сходами? Чи можна їх прати? Шерсть легко прибирається пилососом або липким валиком, а чохол знімається завдяки блискавкам і підходить для прання в машинці на 30 градусах на делікатному режимі. Чи можна замовити інший розмір або колір? Індивідуальні розміри або кольори ми не виготовляємо. Замовити можна сходи тільки тих розмірів, що представлені на сайті. Але можна зробити сходи в колір з лежаками серії Dreamer з рогожки, велюру або хутра. Маєте ще питання стосовно наших сходинок? Пишіть їх у коментарях, і ми з радістю на все відповімо.